Якщо ви добровільно розблокували телефон на прохання поліцейських та надали для перевірки, це не є втручанням у ваше приватне життя. Судова практика. Деталізувати всю справу не буду, зупинимося лише на тій частині, що стосується приватного життя, а саме таємниці спілкування. Всі ж пам'ятають, як на чисельних блокпостах по всій країні та й просто посеред міста поліцейські перевіряють у всіх смартфони. Сьогодні ця тема ще досі актуальна, але треба розуміти, коли це є порушенням вашої приватності, а коли ні. Та яку роль відіграєте саме ви у цьому дійстві. Відповідь на це дала судова практика. Якщо коротко, то мова йтиме про рішення в межах касаційної інстанції. Суди попередніх двох інстанцій визнали винуватою і засудили особу за частиною третьою статті триста одинадцять Кримінального кодексу України незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання прекурсорів. У касаційній скаргі захисник вказував, що за показаннями засудженої добровільно на прохання поліцейських, розблокувавши телефон у день затримання, вона не надавала згоди на втручання в її приватне життя шляхом отримання доступу до приватного листування. Як це розтлумачив суд? Касаційний кримінальний суд Верховного суду вказав, що положення частини третьої статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального процесуального кодексу України охороняють права осіб, які бажають зберегти таємницю їхнього спілкування, і надають гарантії від зловживань правоохоронних органів на несанкціоноване втручання у спілкування. Натомість таємниця виключається, якщо абонент, учасник спілкування, не бажає її зберігати і добровільно розкриває, зокрема перед державними органами. За таких обставин не відбувається втручання у спілкування, а відбувається фіксація добровільно розкритої інформації, яка втрачає статус таємниці й набуває статусу відкритості. Під час огляду місця події засуджена надала дозвіл працівникам поліції на огляд належного їй мобільного телефону. Отже, доступ до відповідної інформації не був пов'язаний з подоланням систем логічного захисту, здійснювався за добровільною згодою особи, про що було складено протокол огляду електронних інформаційних систем, підписаний засудженою без зауважень. Таким чином, доступ до інформації, що містилась в телефоні засудженої, отримано органом досудового розслідування без порушення вимог Кримінального процесуального кодексу України, тобто законно.